Друге, воля Божа. Воля Божа. Читаємо із Івана, читаємо від Івана. 6:40. Я спеціально, ви знаєте, я цю проповідь переписував багато разів, дуже багато разів. Я її упрощав, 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 упрощав для того, щоб було зрозуміло, бо це дуже складна тема. Тому, друге, воля Божа. Другий закон – це воля Божа. Івана 6:40. Євангеліє від Іоанна 6:40 написано. Воля мого Отця, Христос говорить, Божий Син, Ісус Христос. Воля мого Отця є та, щоб кожний, хто бачить Сина і вірить у Нього, бачили ті, що були тоді, вірять ті, що зараз, і ті, і ті, мав життя вічне, і я воскрешу його останнього дня. Ось воля Божа. Я хотів би, щоб ми зрозуміли. Основа воля Божої, будь-що в будь-якому ділі. Якщо ми питаємо волі Божої, то щоб ми розуміли, будь-яка воля Божа, її основа, щоб людина спаслася. Тобто, що б ми не просили в Бога, що б ми не просили в Бога, то Бог завжди має на увазі, як через це може спастися хтось. Наприклад, ти купляєш автомобіль, то Бог задає тобі питання, а чи ти будеш свідкувати в цьому автомобілю? Якщо ти купуєш хату, а чи в цій хаті пройде домашка, чи в цій хаті будуть молитви? Якщо ти шукаєш роботу і кажеш: Господи, а чи ти на цій роботі станеш світлом, чи не станеш? А якщо ти там хочеш жити, а там, де будеш ти жити в тій країні, ти будеш служити чи не будеш служити? Воля Божа завжди приводиться фундаментально до спасіння людини, до того, щоб людина отримала вічне життя, як ми читаємо тут. Ось що в суті воля Божа. Тому Бог не стосується ні до наших туфель, Бог не стосується, де нам жити. Але якщо ми питаємо волю Божу, то це може стосуватися, але якщо ми маємо на увазі, як ми цим будемо спасати людей, тоді це воля Божа. Ми розуміємо це чи ні трошки? Тому тоді це важливо. Якщо ми кажемо: Господи, я хочу вийти заміж от за Степана, я хочу, він такий класний, він такий хороший, такий прекрасний. А це добавить тобі служіння чи ні? Чи після цього ти взагалі нічого не зможеш зробити? Ось в чому воля Божа. Якщо там немає, якщо ти не думаєш про це, що там має бути спасіння людей, Бог від цього відмовляється, Бог ніякого відношення до цього не має. Але якщо ти маєш на увазі, що через це якимсь чином Бог покаже тобі, і ти зможеш служити людям, ти зможеш нести Євангеліє, ти зможеш бути світлом, ти зможеш бути корисним для людей, чи через діла, чи через слова, через молитви, тоді тут можна шукати волю Божу. Добре, йдемо далі. І так,